Шановне панство, сьогодні у нас на прямому зв'язку неймовірна українська співачка Allexa Bash. Її музика завжди вражає глибокими текстами, емоційністю та особливим звучанням. І саме сьогодні Алекса презентує свою нову пісню, яка називається «Love», яка вже стала однією із найочікуваніших прем'єр. Поговоримо про творчість, натхнення та історію створення цієї композиції. Отже, Алекса, ми вас вітаємо.
Дуже приємно бути у вас на ефірі.
Вітаємо вас на марафоні «Простір Свободи». Алексо, для початку поділіться, будь ласка, де ви зараз знаходитесь і який у вас сьогодні настрій?
А я знаходжусь зараз в Арабських Еміратах. Я вже тут протягом останніх 6 років. А настрій окей. <laughs> Нормальний, добрий настрій, так.
А скажіть, будь ласка, попри те, що ви знаходитесь в Арабських Еміратах, де зараз, я так сподіваюся, що тепло, вірно? Тепла погода?
Так, да, <laughs> відносно тепло, по відношенню до інших країн, дуже тепло, але зараз вже трішечки прохолодніше стало. Ну так, 20 десь за Цельсієм.
Прохолодно, 20.
20 10. Так.
Ось попри теплоту, так скажемо, так, Арабських Еміратів, чи є відчуття різдвяно-новорічного настрою?
Гарне запитання. Якось, чесно кажучи, в цьому році, ну, прям не дуже. Хоча це все дуже красиво і якби розрекламовано, і всюди новорічні різдвяні пісні, але, ну, якось все одно не відчувається. Все одно не так, як вдома. Так.
А до речі, поділіться, будь ласка, інформацією. Ось питання тільки що ось в голові, знаєте, створилося. В Арабських Еміратах чи прикрашають різдвяними ось прикрасами?
Так, ну, я якби по бажанню, тому що, ну, тут багато різних національностей, і ті, хто християни, так, звісно, вони святкують Різдво наповну і вже починають якби там продаватися всі декорації до Різдва десь, мені здається, з кінця жовтня. І це все от ближче до Різдва воно посилюється, підготовка. Тому так, дуже багато івентів, присвячених Різдву, і також дуже святковий настрій. Ось так, воно, в принципі, ну, гарно і атмосферно, і відчувається. Єдине, що бракує снігу, а так, то все дуже добре.
Так, я думаю, що виглядає доволі так контрастно, коли сонячна погода, тепло і різдвяно-новорічні прикраси.
Так, вірно.
Так, ну що ж, Алексо, і ми перейдемо до ось нашої основної теми, ось задля якої ми сьогодні і спілкуємось. Алекса, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення пісні «Love»?
Чесно кажучи, спонтанно, тому що, ну, якби до цього в мене вже є свій музичний альбом, який я випустила у 2022 році і записувала я тут в Еміратах. А потім, ось буквально кілька місяців тому, зі мною просто сконтактував продюсер американський і каже: давай зробимо пісню для Гремі. Цікаво, що це може бути. І якось він мені, ну, якби відправив якісь такі музичні ідеї, і мені зразу прийшла ідея, от, скажімо, така дуже проста, тому, ну, пісня порівняно з тим, що я писала, випускала раніше, вона дуже проста і, скажімо, така без там великого сильного, ну, в плані інструментів продакшну. Але чогось мені захотілося зробити щось таке спокійне, світле, про любов, з тією ідеєю, що мені хочеться, в принципі, щоб в нас в усіх було більше любові в серцях, і, можливо, тоді світ буде просто добрішим. І саме головне, просто не буде війн. Це моя мрія, чесне слово.
Так, вірні слова, дуже вірні слова. Знаєте, сьогоднішній наш випуск можна, в принципі, присвятити темі любові, тому що ось хвилинами раніше у нас у гостях був український співак Юрій Пустовіт, і він казав, що для нього любов – це віддавати, не думаючи про нагороду, взаємну нагороду, так. Алексо, розкажіть, будь ласка, що для вас означає любов і як ви це передаєте через музику?
Любов для мене, так, це, можна сказати, більш таке, якби глобальне поняття, і просто дійсно бути вдячним і щасливим, що ти живеш, що ти оточений цією красою в світі, і ти маєш можливість творити, ти маєш можливість якось трішечки робити цей світ кращим, ну, все-таки, надіюсь, своєю творчістю, і якось, ну, для мене це, в принципі, любов. Це якби таке от вираження любові в моєму випадку.
Так, я вас зрозумів. А поділіться, будь ласка, інформацією, як проходив процес запису цього треку, чи були якісь особливі моменти?
Так, були особливі, мені довелося летіти в Лос-Анджелес, щоб записати все там, тому що потрібна була моя присутність у студії, і ну, це був дуже такий класний досвід для мене, і ну, я дуже вдячна за таку можливість сколаборуватися з...
Алексо, я так розумію, все ж таки міжнародний зв'язок, дорогі друзі. А Олекса знову з'являється, я її чую. Алекса, як ви мене чуєте? Все, Алекса знову повернулася на наші екрани. Так, ми вас уважно слухаємо.
Так, скажіть мені, де я зупинилася, щоб я не <laughs> повторилася.
Так, ви розказували про те, як поїхали до Лос-Анджелесу, що ваша участь, ось ваша присутність у студії була надважливою, так?
Так, і буквально в нас було там 3 дні, скажімо, таких студійних, щоб можна було записати все, і ну, такі жорсткі обмеження в часі, тому ми прямо там на місці написали слова, і за один день буквально запис пройшов, але все було дуже якось легко, творчо, світло і дуже крута атмосфера. Тому так, це дійсно, дійсно от пісня була в тому процесі любові народжувалася.
Клас, клас, неймовірно. Ваша пісня має такий особливий стиль звучання. Як ви шукали цей звук?
От я ж кажу, в цьому випадку, ну, я, в принципі, люблю більше балади, і коли пишу музику сама, то також в мене першою виходить там мелодія, ідея і акорди. Зазвичай це все з фортепіано, піаніно, і створюється якась там гармонія, ось, і потім вже йде продакшн. Ось, тому це, як би можна сказати, так, от було так, як я хотіла в плані, тому що це більше як така спокійна балада. І це просто йшло від душі, <laughs> від серця. Не було такої цілі, знаєте, там зробити щось комерційне, таке, щоб ось. Хотілося щось те, що йде від душі.
Так, ну це, в принципі, знаєте, я думаю, що основна мета, основна ціль кожного музиканта, так, ретранслювати свої думки, ось свої цінності через музику. І коли ти виходиш на сцену, ти маєш про що сказати ось спільноті.
Так, я згодна.
Так, а розкажіть, будь ласка, ось що ви хочете донести слухачам через пісню «Love»?
Ну, я вже казала, що просто хочеться, щоб... Ну, по-перше, я дуже рада, що ця пісня вийшла, і якщо в когось буде бажання, можливість її послухати, і вона зрезонує хоча б з однією-двома людьми, я вже буду щаслива, неймовірно. Тому що, ну, ціль дійсно це просто якби щоб побільше цієї любові і натхнення народжувалось у серцях людей. Незважаючи на ті події, які зараз відбуваються, все одно бачити надію і вірити в краще.
Так, це дійсно так. Ось хотілося б ще поспілкуватися з вами про музичні вподобання. Ось хто або що надихає вас у творчості? Можливо, якісь світові зірки, або ось чи є якісь для вас приклади музичні?
О, так, звісно, дуже багато. Я, скажімо так, коли починала співати, для мене самим першим таким натхненням це була співачка Вітні Х'юстон, і потім Крістіна Агілера, Селін Діон, тобто такі великі голоси. А коли вже я почала писати свою музику, то багато впливів Мадонна, Бейонсе. З останніх, хто мені дуже подобається, це Тедді Свімс, його пісні. Ну, а з наших українських співачок, то це Джамала. Я дуже поважаю її творчість і обожнюю її голос.
Чи плануєте ви зйомку кліпу на пісню «Love»? Якщо так, то яким він буде?
Ось поки що це питання, <laughs> поки побачимо. Так, можливо. Було б супер, якби можна було б зняти це в нас в Україні, але поки що, мабуть, це буде непросто. Ось, але хотілося б, ну, якщо знімати кліп, то це якась дуже гарна природа, сонце, а природа така наша, знаєте, не <laughs> з пальмами. <laughs> Дійсно, наша природа, гори, щось таке дуже, дуже, ну, якби природня картинка, що була. Так.
Так, я вас розумію. Алекса, ми щиро дякуємо вам за те, що знайшли свій час приєднатися до нас і поділитися своєю творчістю. Так, було дуже цікаво дізнатися більше про вас і про вашу нову пісню. Дякуємо вам. Друзі, а я нагадаю, що сьогодні у нас на зв'язку була неймовірна Allexa Bash, яка презентує зараз свій новий трек «Love».